Мої вітання. Дійшла черга до перця Асті. Зараз ми пересадимо у такі стаканчики супер-пупер. Висипав я останній мішок ґрунта. Ґрунт був Реківа, замовлений на Клеума сервісі. І зараз буде алло, добрий день, відсилайте ще. Тому що цього також буде мало. Перець ось такий, з таким корінням. Бачите, яке коріння? Виймається він без жодних проблем. Бачите, без жодних проблем. Перець, о, бляха, один з проблемами виявився. Перець завжди хорошо виймався. От. Так що працюємо. Лопата. Лопата, яка гребе бабло. Нижче. Добре, що утюг в руках оказався, можна зняти, як воно виглядає зверху. Треба прибрати. Ай, непруха. Такий відос мав бути. Ну нічого, зараз ще зроблю відос. Ей, стоять! Стоять! Красота. Сама найкраща реклама магазинів Клеума Сервіс і ґрунту Реківа — це коли взагалі безвідходне виробництво в цих виробників. Це коли мішок можна використати і ґрунт. Дірку залатав, тут залатав, бо тут не хватало потрошки. І зараз накрию я чим? Агроволокном. Ви замітили, що там віник в кутку стоїть? Це я на ньому сюди прилетів. Застелилося воно зверху волокном. Спочатку був салафан, тепер агроволокно. Чому? Тому що, як я вже раніше казав, хто бачив, той бачив і чув і знає, хто не бачив, слухайте. Доски, зверху плівка, зверху агроволокно. Для чого? Для того, коли ми тут розставимо зараз стаканчики з квітами і все остальне буде стояти. Після того, як воно поливається, волога тримається в агроволокні. І таким чином оці касети, стаканчики, які тут будуть стояти, воно все буде впітувати корінням ще вологу звідси, воно стаканчики не так будуть просихати. І можна буде поляти його Просто можна де поляти поза е, стаканчик, а просто по агроволокні. За счет плівки воно туди не протече на низ, бо плівка нова не дирява. І таким чином можна підливати без проблем. Це вже провірений спосіб, тому ми так це робимо. Після деяких маніпуляцій деякі квіти переїхали на цей стілаж. Це газаньки, газанії. Переїхали вони сюди. Але це ще ну, ну, не один, не останній лайфхак, який я вам хочу показати зараз. Ще чорнобривці живуть ось так, дивіться, на стежечках. Бачили як? Тобто стежечка — це до пори стежечка. Це забронірована парковка, якщо тако розібратися чесно. Може, хтось думав, це просто стежка безпонтова. Але ні, це зарані забронірована парковка для чорнобривців. Вони сюди переїжджають, тут паркуються і нікому вони не заважають, собі живуть своїм життям. А є тут місце, де стати можна, доглянути їх, скубнути собі редічки і піти собі довольним тако чалап, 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 чалап додому і похавати редічки свіженької. А чорнобривці тут будуть рости. Щоб ви собі знали. Ось такий цей стілажик, як виглядає, бачите? От, скоро ми його заб'ємо до повного, бо тут він вже, тут він вже забитий. Вже забитий нормально. Капуста висадиться і знову буде місце. Капусту, до речі, ось ще пару днів і можна її буде або посадити, або просто винести десь туди на двір, кинути зверху агроволокно і щоб воно собі там кінтувалося. А дивіться, які тут краплі класні. От зараз покажу картинку. Красота. Всі відомі фотографи за таким охотяться. Дивіться, які краплі збираються. О, да. Це вообще. Природа робить дива. Ну і біду теж. Бо якщо посуха, то природа теж зробила біду. Ну і звичайно треба зняти про це відос. Беремо такі сомплі. І раз я вже тут так далеко виліз сюди, треба його змастити, тому що що? Злізу я звідси, а післязавтра ті його опять треба вилазити. Ось ця система працює ось так. Давайте я вам покажу, щоб ви добре роздивилися. Тоді кожен зможе зробити собі без проблем.
Ця рухома річ. До нього прив'язаний трос. Трос йде через ролик донизу, звідти піднімається через ролик і сюди. Тобто цим воно тягне його сюди, в цю сторону, а цим туди. Ось так от воно виглядає. І поки я тут, то зараз цими сомплями я добре його змащу, і воно буде відкриватися без проблем. Сомплів немає більше. Може, в кого є баночка сомплей, то поміняю їх на клей.